Я просто іду, Вась, і плачу. Теряю сознание по дороге от нервов, то, що мене виключає, тому що організм захищається. Падаю в кусти, реву в кустах, встаю, іду, волочусь просто по позднякам. Це був час, два, три. Я просто плачу, за все плачу, за себе плачу, за маму плачу, за брата плачу, за всіх плачу. Типа настільки я тоді так виплакалась, думаю, я зараз просто ляжу і хочу вмерти. Все, що я хочу, просто здохнуть. Просто я вже нічого не хочу, я вже заїбалась боротися. Я борюсь нахуй з детства. Я заїбалась боротися, заїбалась боротися в школі, заїбалась боротися, блядь, в університеті, заїбалась боротися на роботах, я заїбалась боротися, доказувати комусь щось. Блядь, від цього всього, і, блядь, всі хуйні, яка відбувається в сім'ї, блядь. Я від всього заїбалась. Я від себе заїбалась, я себе заїбала. Все. Ти заїбала, Вік. Ти заїбала, блядь, будь постоянно в жопі. Ти искренне меня ляж і здохни тут. Реально. Отаке в мене було до себе відношення. Ти, блядь, ні на що не способна, дура. Ти даже не можеш, блядь, їхати просто спокійно, ти ідіотка. Вот. І в той момент я просто шла, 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 по інерції сіла кудись. Сижу отак от. 4 часа утра уже. Я так от сижу, піднімаю голову і бачу, що мигає світ, як він мигав тоді, коли ми заселялись, так, пім-пім-пім, азбукою Морзе, типа, тебе сюди. Я така: не можеш бути мигати так у всіх.